Під обстрілом минулої доби були 22 населених пункти правобережжя Херсонщини, пошкоджені багатоповерхові та 14 приватних будинків. Загалом, як повідомила обласна військова адміністрація у Telegram-каналі, за добу через атаки російської армії пошкоджені 26 об'єктів. Херсонську міську територіальну громаду обстріляли 5 разів. Під вогнем були Дніпровський та Корабельний райони Херсона. У Козацькому Каховського району через мінометний обстріл загинула 82-річна жінка. 38-річна жінка була поранена під час обстрілу Станіслава. Під обстрілами були і 6 територіальних громад Бериславського району – Нововоронцовська, Новоолександрівська, Милівська, Новорайська, Тягинська та Бериславська. Російська армія атакувала населені пункти безпілотними літальними апаратами та керованими авіабомбами.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, наніс удари керованими авіабомбами по місту Бериславу та населеному пункту Ольгівка. Крім цього, використовуючи реактивні системи залпового вогню, артилерію та міномети, наніс удари по 7 населеним пунктам Бериславського району. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Берислав, Нововоронцовку, Осокорівку, Михайлівку, Качкарівку та населений пункт Нові Каїри. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців, приватні транспортні засоби. Також влучання мало місце в гаражні приміщення, територію одного із заводів в місті Берислав та автозаправочну станцію.
Через обстріл у Бериславському районі троє людей отримали поранення. 43-річна жінка в Качкарівці та двоє чоловіків з Берислава та Новокаїр, розповів Літвінов. Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.